Пропонувати всій Україні своє улюблене блюдо – сало з чесником.
Угу. Сало с чесноком.
Ні-ні, я кажу сало з чесником.
Салат с чесноком.
Ні-ні-ні, сало з чесником.
Что он говорит?
По-моему, он говорит салат частокол.
Дякую, Віталій.
Чуть.
Сувора правда полягає в тому, що більшість населення знає Андрія Парубія за пародіями кварталу дев'яносто п'ять, а не за його служіння Україні. Взагалі, трахнути телевізором в голову народ покладається на шоуменів, акторів і співаків, і хоча від цього страждає, але висновків не робить. В соцмережах сімдесят три відсотки охласу, каких разниць, вже поливають вбитого Парубія брудом, обріхують на основі рашистської пропаганди. Тому все, що тут відбувається, це цілком закономірний результат, але головне, що отара цілком необучаєма. Те, як сімдесят три відсотки люмпенів поливають брудом вбитого Парубія, безумовно рашистським аналітикам додає впевненості, що треба дотискати і що вони на правильному шляху. Судячи з необучаємих сімдесят три відсотки люмпенів в коментарях, які топчуться по всьому українському під московську дудочку, ця м'ясорубка цілком закономірна. Сьогодні смерті Парубія радіє московська путінська вата і місцева зе-вата. І одні і інші однакові люмпени. Якщо Зеленський не вибачиться за недолугі принизливі жарти кварталу дев'яносто п'ять на адресу Парубія, всі слова його скорботи просто черговий дешевий цирк. Підказують в коментах, що Зеленський ніколи не вибачався перед українцями, лише перед Кадировим. Тобто перед родичами Парубія за жарти свого кварталу цей клоун вибачатися не буде. Про замах на Шефіра, єдиний здобуток якого дружба з Бубочкою і написання сценаріїв для зе ка ве ена, кричав він з трибуни Генасамблеї ООН. А про вбивство Парубія Буба написав у себе в тілеї. Про Парубія, за спікерства якого перша – закон про державну мову, закон про НАБУ та антикорупційну прокуратуру, закон Прозоро, закон про декомунізацію, закон про відновлення боєздатності Зе Се У, євроінтеграційні закони для безвізу та угоду про асоціацію, закон про судову реформу, закон про національну безпеку дві тисячі вісімнадцятого року. Відмовивши Парубію в наданні держохорони, Зеленський став співучасником його вбивства. Так само він став співучасником вбивства сотень тисяч українців, не підготувавши країну до вторгнення. Зеленський ненавидить Майдан, майданну владу, Україну і українців.